На Дніпропетровщині до 300-річчя від дня народження українського філософа і поета Григорія Сковороди підготували інтелектуальні вікторини, тематичні виставки, відеочитання творів митця, інсталяції та кінопокази. Долучилися мистецькі навчальні заклади, театри, музеї та бібліотеки.
Тематичні години провели заклади мистецької освіти області. Для студентів закладів були проведені презентації, семінари, лекції. Дніпропетровський національний університет імені Яворницького провів лекцію «Григорій Сковорода та наш край». Підготовив тематичну виставку і Державний металургійний музей України. Дніпропетровська обласна бібліотека для дітей провела онлайн-марафон відеочитань творів «Сковорогодинка», до якої долучилися дитячі бібліотеки області. Бібліотека для молоді імені Світлова провела вікторину знайомства з біографією письменника Григорія Сковорода від А до Я. Театр імені Шевченка презентував інсценізацію творів та листів Григорія Сковороди для виступу в міській бібліотеці. Творчий колектив ансамблю «Славутич» провів концерт, лекцію, вікторину.
Серед заходів, що проводилися на Дніпропетровщині, варто виокремити ті, що проходили в селищі Петриківка, а також у місті Нікополь, який, не дивлячись на щоденні обстріли російськими окупантами, не просто тримається, а й долучається до культурних заходів.
Виставку робіт учнів Петриківської дитячої художньої школи на тему «Ми шануємо Григорія Сковороду». Учні цієї школи малювали портрет філософа. Петриківський музей етнографії, побуту та народно-прикладного мистецтва створив інформаційний відеоролик «Обличчя української історії Григорій Сковорода та 10 цікавих фактів про філософа». Особливо хочеться відмітити роботу закладів культури Нікопольського району, який потерпає зараз від обстрілів. Там теж були проведені і круглі столи в бібліотеках, і вечори любителів музики, поезії Григорія Сковороди.
Фахівці обласної універсальної наукової бібліотеки імені первоучителів слов'янських Кирила і Мефодія заздалегідь готувалися до Сковородинського року, зазначає вчена секретарка Юлія Зюлева.
Тому у нас з самого початку кожен відділ, в залежності від того, на що спрямоване обслуговування безпосередньо цього відділу, підготувала свої заходи. Наприклад, абонемент, він у нас більше орієнтований на сімейне читання і роботу з дітьми. Тому, звичайно, там актуальна була така робота. Діти і дорослі читали байки, проводили майстер-клас з малювання, і кожна дитина змогла намалювати свою улюблену байку і таким чином підтвердити те, що вона зрозуміла, що вона побачила, і змогла дізнатися про життя Григорія Сковороди. Інші відділи проводили і дискусійні клуби, і онлайн-зустрічі молоді, і людей більш літнього віку. Звичайно, відділ мистецтв провів серію відеопереглядів. Ми знаємо, що небагато художніх, художній взагалі тільки один, але документальні фільми про Григорія Савича. І найбільше таку дискусію, найбільше такий Відклик викликав фільм, який був неодноразово заборонений, «Відкрий себе». І, звичайно, були презентовані ряд книг, і ми, як обласна бібліотека, маючи досить таки великий фонд, близько 3 мільйонів, навіть допомагали іншим бібліотекам, які в силу своєї специфіки не мають певного фонду або обмежену кількість. І ми навіть свої книги давали для виставок, для переглядів іншим бібліотекам міста та області.
Григорій Сковорода, без перебільшення, найбільш видатна постать у культурному та літературному житті України XVIII століття. Великий народний мислитель, український філософ-містик, богослов, поет, письменник і просвітитель. Він вплинув на сучасників і наступні покоління своїми байками, піснями, філософськими творами, а також способом життя, через що його називали українським Сократом.